Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і що я хочу з вами сьогодні поговорити. Отож, значить, ем, давно ми не зустрічались, давно ми не говорили, але тим не менше, власне, про що би хотіла поговорити. Ви знаєте, просто проаналізувавши свою роботу, я зрозуміла, що е, є ряд емоцій, які є найбільш вразливіші, які найбільше нам заважають жити. Я би, власне, хотіла сьогодні розказати вам про ці емоції, тому що, як не крути, але людина живе, власне, через емоції. Тобто те, що вона відчуває, як вона приймає світ, і все це відбувається на її стані, на її почуттях і на її емоціях. І от, власне, я про найбільш руйнівні емоції, з тими, якими я зустрічаюся практично кожен день в роботі. Отож, які би я виділила? Перше, це є жахливий стан образи. Тобто емоція, де людина ображається. Ви знаєте, буквально слухала якихось там вчителів, не пам'ятаю вже точно конкретні джерела, але були проведені дослідження, про достовірність я не можу їх сказати, тому що це були неофіційні якісь джерела, так? Ось я це почула від вчителів, що були проведені дослідження, які обстежувалися, за в яких обстежувалися люди, власне, в онкодиспансерах. І за всіма практично їхніми хворобами стояла велика емоція образи. Тобто людина не могла відпустити, людина не могла позбутися цього відчуття. Ось, і людина не могла пробачити ту людину, яку, яка її образила з якихось причин. Ось, тому будьте обачними, не тримайте в собі образи і приходьте, будь ласка, їх пропрацьовувати. Вони відпрацьовуються не так швидко, вони відпрацьовуються, але відпрацьовуються. Образа – це є саме-саме найбільш такий болючий, тягучий і довготривала робота, власне, по образі. Але відпускається, знову ж таки, відпускається. От, власне, я про три-п'ять консультацій, за які можна це відпрацювати. Ось, але знову ж таки, тут мушу вам сказати, що, звісно, воно пропрацьовується не у всіх і не однаково. Пропрацьовується, і це залежить від віку в першу чергу. Ось, я пояснюю це своїм клієнтам, тому, як би мовити, така ситуація. Далі, про що я би хотіла сказати, є відчуття провини. Знову ж таки, люди, люди приходять з тим, що я відчуваю вину <clears throat> по відношенню там, до батьків, по відношенню до дітей, ще там до когось і так далі, до чоловіка і тому подібне. Отож, пам'ятайте, що е, ви нікому нічого не винні. Ні ми батькам, ні батьки нам, ні ми дітям, ні діти нам. Тобто людина є незалежною, вона приходить сюди у світ від свого Творця, і вона назад буде повертатися сама одна, як як гола дошка, будемо так говорити, так? Ось, тому, будь ласка, не тримайте в собі ніяких відчуттів. Оце. Тут нещодавно я працювала із хлопчиною, якому тридцять років, який на своїй шиї тягне своїх батьків, які практично п'ятдесят, там, п'ятдесят один — п'ятдесят два роки, і він з цим не справляється, він весь подавлений, він весь е, стурбований, він весь в агресії, в розпачі, в почуттях провини. І от ми зараз з ним, власне, працюємо, і кардинально почало мінятися його життя. Ще буквально одна сесія відбулася. Так, це не відбувається так швидко, і це не відбувається просто і гладко, але все пропрацьовується. Тому ще раз пам'ятайте, що ви нікому нічого не винні. Ви повинні любити себе в першу чергу і орієнтуватися на свої відчуття. Далі, третя негативна емоція – це є, ну, десь їх можна ставити на одне місце. Це є сором, так? Ось, тобто нам соромно за якісь наші вчинки, але знову ж таки це говорить про те, що ви є не впевнені в собі. Це говорить про рівень самооцінки вашої, так? Ось, це також одна із таких от емоцій. І страхи. Ну, страхи, ми всі грузнемо в страхах, тобто немає людей безстрашних, будемо так говорити, так? Ось, і тим не менше, страхи повністю блокують, страхи зажимають, страхи паралізують абсолютно людину, вони також пропрацьовуються, і на це також треба тривала робота. Ще крім цього, нам заважають жити такі емоції, як ревність. Це говорить про, знову ж таки, вашу невпевненість, про вашу залежність від партнера і те, що ви орієнтуєтесь на чиїсь, власне, потреби, але не на свої. Тобто у вас не може виникати ревність, якщо ви себе любите, якщо ви себе ціните, якщо ви себе орієнтуєтеся самі на себе і так далі. Тобто у вас не може бути цього почуття, тому що ви, ну, як, як сказати, ви любите себе наскільки, наскільки себе приймаєте з усіма своїми вадами, що, ну, сьогодні не з тобою, то вийде з кимось іншим і так далі. І немає цього узалежнення, що, Боже, якби не він, як я буду жити і так далі, і так далі, і так далі. Ось. І остання така емоція – це є зависть. Зависть, і знову ж таки за цим стоїть невпевненість. Якщо я завидую комусь, значить я недооцінюю себе, значить я не впевнений в собі, значить в мене цього нема, а в нього є. І тут знову ж таки йдеться про невпевненість. Отож, тепер ви знаєте, які є найбільш руйнівні емоції, це ті, які я вам виділила з практики. Ось, зазвичай люди приходять із образами. Це саме-саме найболючі образи, знову ж таки, наголошу, страхи, е- Що, що ще? Образи, страхи – це саме-саме-саме таке, ну, будемо говорити, болюче, яке є на сьогоднішній день практично у кожного із вас. І коли ви позбуваєтеся, власне, оцих от негативних емоцій, вони, ви будете наповнюватися позитивом, я допоможу їх трансформувати і позбутися цього, і трансформувати, власне, їх у позитив. Тобто ви, як мінімум, відчуєте спокій, ви відчуєте, о, дощик починається, класно, <laughs> насиділась уже в своєму садку. Е, так, пташки співають. І як, відповідно, коли ви позбудетеся цього, ви наповнитеся, ви більше наповнитеся позитивом, тобто вас буде переповнювати почуття спокою, якоїсь рівноваги, можливо, гармонії, гармонії, напевно, не дуже, але радість і почуття щастя. Це такі емоції, які я допомагаю людям отримати. Я вас люблю, я вас обіймаю. З вами була Ліана Бенько. Отож пам'ятайте, що руйнувати себе не потрібно. Потрібно себе любити. Так сильно, як я люблю вас. До зустрічі!